Вітаю, друзі! Доброго суботнього ранку. Державне бюро розслідувань виявило схему привласнення виплат військовим. В одному з батальйонів, який розташований в Рівенському області, командування частини нараховувало і виплачувало кошти людям, які бойові, які нібито знаходились в зоні бойових дій. Насправді, далі Рівенської області вони не виїжджали. Серед них, серед цих осіб, яким нараховували кошти і які нікуди не виїжджали бойові, донька і колишня дружина командира цієї частини. Таким чином, нараховували по 30-100 тисяч людям, і тільки родичі командира частини завдали держави збитків на 1 мільйон гривень. Система діяла 9 місяців. Зараз проходять невідкладні слідчі дії, затримання і так далі, і так далі у цій справі. Друзі, якщо вам відомо от такі випадки, подібні випадки, корупційні випадки відносно військових виплат, відносно хабарів і так далі, і так далі, пишіть. У мене в телеграм-каналі в описі є, куди мені написати, як звернутися, або в приватні повідомлення. І наостанок, одеським воєнкомам варто приготуватись. Буде дуже і дуже боляче. Слава Україні і смерть ворогам!